Слава Ісусу Христу, мої любі! Сідайте ближче, беріть собі чаю чи кави. Ми будемо дивитися в карти, що вони нам скажуть. Дай Боже, аби всі були здорові та в безпеці. Хай то буде на добро. Такс, мої дорогенькі, нинька маємо питання дуже серйозне. Чи є небезпеки для України через ті навчання в Білорусі, де там ще й ядерну зброю згадують? Давайте подивимось, що карти нам скажуть. Перша карта – дев'ятка пентаклів, та карта про багатство, стабільність, такий, знаєш, показ на показ. Мені то виглядає так, що білоруси з москалями більше хочуть показати силу, покрасуватись, ніж реально зараз щось робити. То більше нагнітання, аби всіх тримати в страху. Друга карта – королева мечів. О, то вже серйозно. Вона холодна, мудра, ріже правду матку. Та карта може показувати і наш західний світ, і військових стратегів, котрі дуже уважно слідкують. То не так, що ми беззахисні. Є розум, є аналіз і є готовність відбити будь-яку загрозу. А третя карта – сімка мечів, то вже карта хитрості, підлості, закулісних ігор. Вона показує, що ворог любить більше залякувати, лякати словами, обманювати, робити психологічний тиск, ніж реально діяти. В їхніх діях багато брехні й маніпуляцій. Ну що, люди добрі, скажу вам так, ті навчання небезпеку несуть більше психологічну, ніж реальну. Так, не треба розслаблятись, бо москаль підлий, але прямо отак, щоб завтра з Білорусі летіла ядерна зброя, карти того не показують. То більше гра на нервах, щоб нас тримати в напрузі. Такс, люди добрі, подивимось тяжке питання. Чи є небезпеки для Києва найближчим часом? Перша карта – паж кубків. То карта легенька, ніби дитяча, але в такому питанні вона виглядає як знак непевності. Ворог може шукати нестандартні підходи, щось нове, може навіть несподіване, може означати, що загроза може прийти наче з нічого, так тихо, як вода підбирається під берег. Друга карта – королева мечів. Ото вже холодна, жорстка енергія. То карта сувора, вона може означати і ворога, котрий чітко планує удари і наші захисні структури. Тобто Київ ворог має на прицілі постійно. Третя карта – паж жезлів. Він приносить новини, може означати попередження про нові обстріли чи атаки. То ще не катастрофа, але знак того, що Київ не залишить у спокої. Жезли – то вогонь, ракети, удари. Ну, що я вам скажу? Люди, карти показали недобре. Загрози для Києва найближчим часом є, і вони не вигадані. Може, то не буде щось надпотужне, але удари по столиці цілком реальні. Обережність ми треба мати, повітряні тривоги не ігнорувати.
Такс, мої дорогенькі, нинька маємо питання, чи є небезпеки найближчим часом для Одеси. Зараз буду тлумачити. Перша карта – королева жезлів. То жінка сильна, владна, з вогнем у руках. У нашім випадку вона символізує ворога, котрий має силу і бажання показати себе. Така енергія говорить, удари можуть бути навмисні з демонстрацією сили. Одеса, морські ворота. І для них то стратегічно. Друга карта – четвірка жезлів. Тут вона показує, що ворог може бити саме тоді, коли люди хочуть трохи розслабитися, коли ніби здається, що стало тихше. Тобто небезпека в моменті оманливого затишку. Вона говорить не вірити у спокій, бо він оманливий. Третя карта – паж кубків. Виглядає як символ несподіванки. Ворог може застосувати щось нове, нестандартне, чи просто нанести удар так, що ніхто не чекає. Та карта про хитрість і несподівану загрозу. Ну, що я можу вам сказати? Карти малюють недобру картину. Для Одеси небезпека є реальною, і вона може проявитися скоро. То не масований тотальний удар, але точкові атаки, які несуть шкоду і страх, то дуже ймовірно. Ворог бачить Одесу як символ і раз у раз буде пробувати по ній бити, аби люди не відчули стабільності. Так, мої дорогі, тепер дивимось на Харків. Питаємо карти, чи є небезпеки найближчим часом для Харкова. І що ж вони нам показали? Перша карта – п'ятірка кубків. Ой, то карта жалю, втрат і болю. Вона часто говорить про сльози, про те, що знову може бути біда. Для Харкова вона чітко натякає нові удари, нові руйнування і, на жаль, можливі людські втрати. То не карта спокою, то карта страждання. Друга карта – шістка жезлів. З одного боку, то карта перемоги, показу сили, але тут вона означає інше. Ворог може хотіти показати свою перемогу саме через удари по Харкову. Для них то як символ – тримати місто під постійним прицілом, аби показати, що ось ми ще сильні. Тобто удари можуть мати демонстраційний характер спеціально для пропаганди. Третя карта – король мечів, то вже зовсім холодна і жорстка енергія. Він символізує вороже командування, яке приймає тверді й безжальні рішення. Тут нема емоцій, нема співчуття, є тільки холодний розрахунок. І то значить, що удари по Харкову будуть планові, жорсткі і прицільні. Ну, що я вам скажу? Харків чекають нові обстріли, вони можуть бути сильні і цілеспрямовані. Карти показують біль і втрати. Треба бути готовими і берегти себе, бо ворог не збирається відступати.
Такс, мої дорогенькі, нинька маємо дуже цікаве і дивне питання. Чи є такий сценарій, що Януковича знову спробують повернути до влади в Україні? Перша карта – королева Пентаклів. Та жінка мудра, практична, любить гроші і стабільність. У нашому випадку то символ тих, хто зацікавлений у контролі над ресурсами України. Тобто чужі руки могли би хотіти поставити якусь там кишенькову фігуру, там, щоб управляти багатствами країни. Друга карта – туз жезлів, то новий поштовх, нова дія, енергія. Тут він показує ідеї про повернення старих справді можуть існувати десь у кулуарах, як спроба запустити щось, але то лише як задум, як іскра. Туз – то початок, але ще не сила, що веде до реалізації. Третя карта – паж пентаклів. То молодий учень, початківець. Він символізує, що такий сценарій виглядає дуже нереалістично, бо немає сили, аби його втілити. Є якісь розмови, є якісь ідеї, може навіть проби з боку Москви. Але воно виглядає як дитяча забавка проти реальності. Ну, що я вам скажу? Карти показують, що плани повернути Януковича можуть десь у ворожих головах бродити, але то більше як фантазії і смішні проби, ніж реальна загроза. В Україні нема підґрунтя для того, аби такий сценарій втілився. Народ не прийме, і сам Янукович виглядає як пустий символ, а не як реальна фігура влади. Такс, мої дорогенькі, подивимось, про що буде домовлятися Путін у Китаї і які наслідки то може мати для України. Перша карта – трійка кубків, то карта бенкету, радості, дружніх домовленостей. Тут вона показує, Путін буде просити підтримки, шукати дружби, аби показати світу, що він ще не сам. Буде домовлятися за торгівлю, за ресурси, може й за військову допомогу приховану, то радше про союзи, про те, аби разом пити і ділити. Друга карта – шістка мечів, то карта дороги, переміщення, переходу через труднощі. У цьому контексті вона означає, що Путін буде просити допомогти йому обійти санкції, знайти шляхи, як переправляти техніку, товари, може зброю. Китай може дати йому шлях для обходу проблем не прямо, але хитро. Третя карта – сімка пентаклів. То карта очікування інвестицій, роботи надовгу. Вона говорить, що ті домовленості не принесуть миттєвого результату, але можуть створити для Росії запас міцності на майбутнє. Для України то значить загроза може затягнутись, бо москаль матиме трохи більше ресурсів, аби тягнути війну далі. Ну, що я вам скажу, люди, карти показують так: Путін у Китаї буде шукати підтримку, обходи санкцій і торгівлю ресурсами.
Для України наслідки – це не миттєві удари, але затягування війни. Путін буде мати трохи більше можливостей протриматись, а нам від того важче, бо конфлікт може тягнутись довше, ніж хотілося б. Ну, люди добрі, отакі то карти нам випали. Дай вам, Господи, сили, терпіння і Божої опіки, аби біда вас обминала. Бережіть себе і своїх близьких, слухайте тривоги, не панікуйте. Хай ангел-охоронець над вами стоїть, а ми ще з вами обов'язково зустрінемось. Бувайте здорові та щасливі!